Вітаю, друзі! В мене ранок, значить, доброго ранку. Довго не виходили відео е, з банальної причини, що нічого такого не відбувалося, щоб знімати. Банальна їзда, банально то саме завжди. На Christmas, Новий рік роботи, як завжди, на нашій фірмі не було. Всі стояли, інші фірми їздили, наша фірма роботи не мала. Вистроїли на ярді всі, всі вантажівки і всі відпочивали, вимушений відпочинок був. І почався новий рік, почалася потрішки, почалася робота. Нічого такого не, не змінилося в цьому році. Е, можу вам показати, що маю іншу вантажівку. Нічим вона від попередньої не відрізняється. Бачите, все те саме. А єдине, єдине, що тут є, я вам покажу, холодильник відкривається так, як шухляда, бачите? Не поличка, не двері, які... Бо завжди, хто знає, фретлайнери і двері самі на ходу відкриваються і все випадає. Защолка дуже погано працює. Ну і тут коврик є ще. Ще, як бачите, навіть не розклався. Верхнє ліжко опущене і всі речі лежать. Буде час, буде вікенд. Буду розкладатися. Зараз я хочу показати е, парковку і е, де там де місце відпочинку, туалет. Це найкраще, що я бачив і хочу з вами поділитися. Це тракстопчик. Це така невзрачна хатинка. До речі, зовні зараз на вулиці мінус п'ятнадцять. Вчора я був чотириста кілометрів звідси. Оце зараз ми в Квебек. Тільки кордон від Сполучених Штатів переїжджаєш в Чамплейн. Це Квебек, Канада. Бачили? Двері самі відкриваються. Ага. А тут, отут відразу десь градусів, напевно, двадцять п'ять, так, так гаряче в цьому коридорі. І вчора вантажився в Коннектикуті, розвантажувався в Коннектикуті, було плюс чотирнадцять, тепло, сонячно. Почав їхати сюди до Канади, за чотириста кілометрів різниця в З, з, з чотирнадцяти тепла до мінус п'ятнадцяти. Тут отаке місце собі, як бачите, можна прийти водіям поїсти. Тут можна помити посуд, мікрохвильовочка, загріти собі їсти. Як хто не має з собою їди, можна якийсь снек купити. Імітація каміну. Ну, це дерево навіть, навіть. От, бачите. І тут наскрізь вихід з цього боку також. Можна і з цього боку зайти, і з цього. Я так розумію, що тут є... Можна вибирати щось інтерактивно. Так, а я вам покажу. Тут є питєва вода, можна попити, набрати. От. Тут підставляєш пляшку. Бачите, показує як. А тут можна пити відразу, просто щокою дотуляєтесь і п'єте. Дуже багато, в багатьох публічних місцях в Канаді таке є. Ем, кімната дитини, дивіться. Я вам просто покажу, щоб ви бачили. Отак. Є ще окремо для інвалідів. І покажу вам туалет. Я такого ніколи не, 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 не практикував, бо, ну, але я хочу показати, як, і, ну, як чисто і як, ну, класно. До речі, телефон працюючий. Вони е, в тому плані, ну, ну, вс-, ну, ви всюди побачите телефони. Тобто країна ще настільки, ем, як вам сказати, не, не відійшла від тих міських телефонів. Дуже в багатьох вдома ще є. У нас, на відміну в Україні, їх люди вже давно їх позбулися, це вже позавчорашній день, а тут в Канаді воно все є.
Ще одна річ, чому я з вами не ділюся відео на завантаженнях, розвантаженнях, бо я підписав таку форму, де я зобов'язуюся не розголошувати, не, не знімати відео якраз на завантаженнях, розвантаженнях в клієнтів і на фірмі, і не розповсюджувати це відео в соціальних мережах. Тому я підписався під таке, це політика така фірми, і тому не можу, на жаль, з вами ділитися цією інформацією. Це проти правил. Отже, навіть не знаю, що, про що вам зараз знімати відео в такій ситуації, що сталося, але пишіть в коментах, про що ви хочете побачити мої наступні відео, яка тема цікавить вас про Канаду, і я залюбки вам це зроблю і поділюся з вами. Ставте вподобайку, кому подобаються мої відео, хто хотів би їх бачити далі. Можливо, треба ставити на паузу канал, я не знаю. Ну, подивимося, ну, ну кажу. Піддайте мені ідею, про що з вами ділитися, якою інформацією, що знімати, і на які теми. Кажу ще раз, ставте вподобайки. Кому подобається, підписуйтеся. І до наступних відео. Бувайте!